Качество элитное, ну, самые дорогие такие, как у профессиональных игроков. Луніну бажаю, щоб він став основним воротарем Реала, а Мудрику, щоб забив більше голів.
Кожного року проходять змагання на призи Андрія Луніна. Він також підтримує, допомагає формами, м'ячами футбольними. Дітки дуже, дуже раді, дуже заохочуються. Ну, дуже, дуже добра, гарна підтримка. Він молодець. Це дуже гарно, що в нашому місті Красноградській, в нашій громаді виріс такий спортсмен.
Ну, мне хоть один раз сыграть просто дашь?
Виїжджали спортивно-оздоровчий табір «Дружба», 2008 рік. Андрій Лунін, маленький, і Михайло Мудрик. Михайлові 7 років, Андрюші 9 років. Перший виклик його був у збірну. Це Андрій. Гордість школи. Андрій Лунін і Михайло Мудрик, гравець команди Челсі Лондон. Зараз національний збірний. І дай Бог, щоб його відпустили ще й на Олімпійські ігри.
Ну так, Мудрика знаю. Це наш там родич, це наших кумовйов, рідний брат моєї куми. <laughs> Я їм бажаю перемоги во всіх напрямках і кар'єрного росту. <laughs> Це гордість наша, нашого міста. Я дуже, дуже задоволена, що у нас є такі хлопці.